Добре. Так, видно, чути.
Чути добре. Видно, да, видно.
Отже, у мене також була кав'ярня. Завдання було е, те, що кав'ярня розташована неподалік освітнього закладу, щоб було зручно студентам і викладачам її відвідувати. Мета — розробити візуальну айдентику, яка створює відчуття затишку, відкритості та натхнення. Е, Завданням було створити логотип, що поєднує мотиви освіти з легкою невимушеною атмосферою кав'ярні, підібрати кольорну гаму, також шрифти, щоб е, все дивилося гарно. Ось референси. Початковий дизайн я думала зробити з книжками, але все-таки вирішила дивитись на цю собачку. Ось палітри також, декілька варіантів було, але взяла класичний бежевий і коричневий. Архетип у мене опікун. Ось такі картинки, ескізи, є різні варіації кольорів і кінцеві результати. Так. Далі практичний кейс. Отже, кав'ярня Cozy Fox. Стиль — це айдентика, виконана в стилі cozy minimal, friendly, з легким скандинавським настроєм, загальне враження затишок, спокій і невимушеність. Дизайн виглядає теплим і доброзичливим, асоціюється з повільним ритмом життя, кавою, книгами та дружньою атмосферою. Підходить для студентської та творчої аудиторії. Візуальні форми та логотип. Логотип побудований на простих округлих формах. Центральний елемент – це стилізована лисиця, намальована однією безперервною лінією, що дає, додає відчуття легкості та ручної роботи. Фігура лисиці розміщена в колі, яка підсилює відчуття завершеності та балансу. Кольорна палітна, палітра – це стримана, тепла природна, з відтінками коричневого та бежевого, приглушені теплі нейтральні тони. Типографіка, текст є такий округлий, трохи нерівної форми і з ефектом ручного написання. Також він простий та читабельний. Ось кольоровий варіант, чорно-білий, кольорова палітра.
Що не можна робити? Також розтягувати, стискати, створювати тінь, заливати фотографіями, заливати градієнтом. Типографіка. Ось такі два шрифти, які використовуються в логотипі. І візуальний стиль фотографій. Фотографії бренду передають атмосферу затишного повсякденного життя, зосередженого на спокої, комфорті та приємних ритуалах. У кадрі переважають зазвичай молоді люди студентського віку або узагальнені сцени без чіткого фокусу на обличчях, що створює відчуття універсальності і можливості асоціювати себе з образом. Кольорова палітра тепла і приглушена, переважають відтінки бежевого, коричневого, карамельного, молочного. Кольори виглядають натурально, гармонійно, не перевантажують композицію. Також важливу роль відіграють деталі: це теплі напої, випічка, пледи, гірлянди, книги, ноутбуки. Також м'яке освітлення. Четверта практична. Також все те саме. Ось версії кольорові, чорно-білі. Ну і, в принципі, все.
Окей, дякую вам. Ем, така цікава, нестандартна ем, айдентика.
Дякую.
Я б її назвав, мабуть, не скандинавською, а трохи хуліганською. Ем, да, мені здається, ви на останніх е, ескізах втратили е, Coffee, Books and Friends.
Ну так, так, так задумано було.
Так задумано? Поясніть задумку.
М, Ну, просто варіація без тексту зверху.
М, ага, окей. Добре. Е, да, і я маю надію, що ми зможемо продовжити в наступному семестрі. І цікаво буде е, продовжити розвивати цю візуальну айдентику для кав'ярні е, в такому трохи гранжевому стилі е, і притримати стилістику, яку ви задали на самому початку. Е, З одного боку мінімалістичну, з іншого боку таку хуліганську, підтримати в усіх носіях, е, підтримати в копірайтингу, підтримати в е, візуальній айдентиці, в рекламних носіях, в соцмережах, е, подивитись, як це може розправити крила, е, тому що ідея цікава і Тут, ну, є простір для творчості. Тому, да, буде цікаво попрацювати і далі. Думаю, буде цікава робота. Дякую вам велике.
Дякую вам.